Римська імперія у вогні. Карфагенський воєначальник, який абсолютно не цінував життя своїх солдат, робить дуже зухвалу річ. Він проходить через холодні Альпи, дуже неочікувано, втрачає дуже багатьох людей, але він опиняється біля столиці Римської імперії, міста Рим, з силами, які набагато перевищують сили римлян. Нічого не нагадує. Що роблять римляни? Головнокомандуючому Фабію Максиму вручають невеличку непідготовлену армію. І він має якось зупинити ворога, який набагато сильніший за нього. І те, що він зробив, це був перший приклад подібної стратегії в історії людства. І цей приклад він допоміг не тільки врятувати всю Римську імперію. Мало того, ця людина показала нам одну дуже ефективну стратегію, яку ми можемо використовувати просто тут і зараз. І що ж таке видатне зробив Фабій Максим? Він зробив наступне. Він вирішив свідомо не вступати в битву з Ганнібалом, відкладати будь-які військові дії на майбутнє. Для того, щоб якомога сильніше виснажити ворога, тому що він розумів одну фундаментальну річ. Ворог зараз знаходиться на чужій землі. І чим довше він там, тим більше він втрачає свою здатність воювати, тим більше він втрачає свою мораль і жагу йти вперед. Тому все, що треба, це просто його потрошки виснажувати. І все йшло насправді достатньо успішно. Ганібал просто був в люті, тому що ця стратегія почала працювати. Він настільки сильно хотів, як знаєте, от по звичці, лоб в лоб піти в атаку, що він почав робити дуже багато стратегічних помилок а-ля Чорнобаївка. Але тут є дуже один важливий нюанс, про який я хочу поговорити. Справа полягає в тому, що історія любить повторюватися. І в певний момент в цій історії є досить негативний момент. І мені дуже не хочеться, щоб цей момент повторився в нашій з вами сучасній історії. Справа в тому, що Ганібал зрозумів, що все це може призвести до його поразки. Не феєричної поразки, як ми всі, знаєте, любимо, а повільної, дуже повільної поразки, але все рівно поразки. Тому що він зробив? Він почав робити певну піар-кампанію проти Фабія Максима. І вона полягала от у чому. Де контрнаступ? Чого так повільно? Ворог на нашій території, а ми топчемося на місці. Давайте вломимо їм. Ми ж Римська імперія, ми ж такі сильні.
І через це народ почав трошки панікувати. Народ почав трошки виявляти своє невдоволення. Мало того, навіть Фабію Максиму після цього, після оцієї кампанії, дали таку собі ще одну назву «кунктатор». Його почали називати кунктатором. І це було образливе, лайливе слово, яке означало, що занадто повільний, зволікаючий. Тобто це слово означало щось погане. І це все дійшло до Сенату. І так як Сенат – це воля народу, вони вирішили зняти цього генерала і поставити того, який сказав, що я вам за 2-3 дні все зроблю. І в кінці кінців відбулася трагедія під Каннами, коли римська армія була повністю знищена. І після цього, після цієї події, оця приставочка «кунктатор», зволікаючий, автоматично стало дуже великим компліментом. Тобто після цього в Римській імперії кунктатором це було поважно стати кунктатором, зволікаючою людиною, людиною, яка любить прокрастинувати. Тому що вся Римська імперія за один день зрозуміла, наскільки це важливо інколи зволікати, наскільки це важливо інколи не діяти. Друзі, мені дуже хочеться, щоб кожен українець це зрозумів. Тому якщо ви просто зараз клацнете лайк або підписку на цей канал, то якомога більше з нас побачить це. Тому що в нашому суспільстві зараз що? Так, ми всі були налаштовані на те, що ми зберемо нереально сильний кулак і на початку літа, або там за все літо, ми вже дійдемо до Ялти. Але світова історія нас вчить де чому іншому. До того ж, ті ж росіяни використали цю техніку зволікання під час наполеонівських війн, коли те саме зробив Кутузов. І я, до речі, не здивуюся, якщо російська пропаганда скаже, що це Кутузов винайшов цю геніальну стратегію. Насправді це не так. Це було набагато раніше до нього, багато тисяч років тому назад. Але, як я казав, історія любить повторюватися, тому нам зараз, українцям, дуже важливо не наступити на ті самі граблі. І дуже цікава річ, тому що про Фабія Максима Кунктатора не написано багато книжок, Я сам нещодавно тільки про нього дізнався, і для мене це було дуже великим відкриттям. До того ж, ще основна його фішка полягає в тому, що він був одним із перших генералів, який цінував життя кожного свого солдату. І одного дня один з його, умовно кажучи, полковників не витримав і сказав, що інколи треба пожертвувати солдатами, щоб захватити певну територію, певну висоту. І на що Фабій Максим відповів: а чи не хочеш ти бути цим солдатом, яким ми маємо пожертвувати? Після чого цей полковник перестав сперечатися з цим дуже мудрим воєначальником. І все ж таки в кінці, саме через зволікання Фабія Максима, Рим переміг. Чому? Бо вони знову ж таки, як тільки відбулася трагедія під Каннами, знову поставили його у главі війська, і він вже, використовуючи цю саму техніку, дуже мудро, поступово, кроком за кроком привів Римську імперію до перемоги і зруйнував Карфаген, який намагався захопити Рим, Римську імперію за 2-3 дні. Ця історія вчить нас насправді багатьох дуже цікавих моментів, а особливо про важливість зволікання або прокрастинації. Чи знали ви, що в Древній Греції перед тим, як потрапити в Сенат, треба було 5 років ніде не працювати? Уявіть собі. Є така відома латинська приказка «поспішай повільно». Є інший дуже потужний принцип, який дійшов до нас зі Сходу. Це принцип, або краще сказати, філософія, яка називається увей. Тобто ми діємо без дії. Або іншими словами, ми досягаємо чогось, зволікаючи. Свідомо вибираємо не діяти в певний момент життя, розуміючи, що ця недіяльність і призведе нас до перемоги. Але давайте не будемо так далеко ходити на схід, у древність. Давайте візьмемо нас, нашу українську культуру. Давайте згадаємо класні прислів'я «не лізь поперед батька куди» ми всі прекрасно знаємо. Я не дуже впевнений, що це саме українське прислів'я, але ми всі знаємо цю приказку «сім раз відміть і лише один раз, що зроби, відріж». Тому ще з древності люди розуміли одну дуже фундаментальну важливу річ, що інколи важливо прокрастинувати. Те, чого зараз ми всі так боїмося. Виходять книжки, лекції, відео, як не прокрастинувати. Але давайте зараз подивимось на цю проблему з іншого боку.
Давайте зараз просто подумаємо. А що якщо прокрастинація – це насправді дуже крутий природній фільтр? І це не моя думка. Про це пише сучасний філософ Насім Талеб, автор книжок «Чорний лебідь», «Антикрихкість». І у своїх трудах він каже, що а якщо прокрастинація – це певна наша підсвідома стратегія, як обезопасити себе від якихось дурниць. Чому? Бо час є певним фільтром. Коли ми даємо певні події, речі, час, то ми можемо більш уважно потім підійти до неї, з більшою інформацією. Бо прийшов час, і ми вже знаємо, ага, ця річ трансформувалася, ця подія трансформувалася. І коли ми запрошуємо час як показника якості, ми автоматично діємо краще. Звісно, нам дуже приємно, оце, знаєте, перший, хто перший прокидається, тот іде в школу в тапочках. Є така циганська приказка. І нам це дуже великий міф про те, що перший отримує абсолютно все. Чи знали ви, що Google, коли він був створений, він був на 7-му місці? Те саме про Facebook. Я не кажу, що прямо на 7-му місці, але Facebook, YouTube, вони всі не були першовідкривателями. Вони навпаки діяли по-іншому. Навіть взяти приклад того ж Google. Він вирішив зволікати, він вирішив робити менше. Якщо ви подивитесь на альтернативи Google, яких майже вже не залишилось, наприклад, там сайт Yahoo, ти заходиш, там тонни інформації, щось якось спливає. В Google ні. Лише одна строка. Пошук. Все. Вони свідомо вирішили робити менше. І вони були далеко не першими. Якщо ми починаємо діяти зразу, у цей самий момент, то може виникнути певна проблема, про яку пише, знову ж таки, дуже активно Насім Талеб. Ця проблема називається ятрогенія. Як він пише, ятрогенія – це таке наївне втручання. Коли ми у щось втручаємося, і цим втручанням, думаючи, що ми робимо краще, ми навпаки робимо набагато гірше. Яскравіший приклад: у вас соплі, у вас температура 37,2, у вас трошки болить горло, і ви вирішуєте бігти в цей же день до вашого лікаря, а цей лікар виписує вам от такий список антибіотиків. Це буде не дуже якісною стратегією, бо, в принципі, ви, може, вилікуєте оцю невеличку нежить на 2 дні швидше, але та шкода, яка буде вам завдана оцими ліками, вона буде набагато більшою.
Щоб ви розуміли, я, коли підхопив ковід, я в перший день пішов, здав аналіз. І навіть мій участковий потім подзвонив і сказав, а на що ти це зробив? Типу, ковід себе проявляє лише на другий день. І в мене дійсно був негативний результат. Тому якщо б я хоча б один день почав зволікати, це б уже дало певні результати. І цей момент ятрогенії, він так само проявляється в багатьох інших сферах нашого життя. Як писав Сенека ще 2000 років тому назад, дуже довго придивляйся до людини. Перед тим, як подружитися, полюбити її, придивляйся, придивляйся, придивляйся. І коли вже не можеш придивлятися, уже тоді починай любити її повністю, всім серцем. Є така класна книжка, яка називається «Не дивлячись ні на що». Її, на жаль, нема українською мовою. Це книжка про те, як переживати творчу депресію. Справа полягає в тому, що я прийшов зі світу кіно, я багато років поспіль займався тим, що писав сценарій, знімав кіно, і дійсно мене інколи дуже сильно накривало. Ця книжка якраз таки написана психологом, який і займається тим, що допомагає творчим людям. І от що він каже. Він дає дві рекомендації, як можна знизити будь-який стрес, будь-яке невдоволення. І, чесно кажучи, працює дуже класно. І це стосується не лише творчості, це стосується всіх сфер вашого життя. На першому місці, що він ставить, до речі, не тільки він, а от якщо ви займаєтесь саморозвитком, якщо ви будете більше цікавитись цією темою, то ви всюди це побачите. На першому місці це медитація. Я вже і так дуже багато на цьому каналі розповідав про медитацію. Скажу лише швидко, якщо у вас є бажання безкоштовно вивчити потужні медитації, прямо зараз за посиланням під цим відео вся необхідна інформація. Так от, медитація – це на першому місці. На другому місці він каже, що б ви не робили, де б ви зараз не були, ви маєте зупинитися і 48 годин взагалі нічого не робити. Я такий спочатку, ну звучить досить дивно, як це нічого не робити. Але коли дійсно я відправив свій сценарій якомусь продюсеру, він мені відмовив. Коли я там подався на якийсь грант, піч, і я не пройшов. Перша моя реакція це було типу, ага, мені треба щось доробити зі сценарієм. Мені треба там ще податися, ще зв'язатися з тією людиною, щоб, може, якось її переконати. Але, як казав Білл Гейтс, якщо ви потрапили в яму, найкраще, що треба зробити, це перестати копати далі. І ви знаєте, я по собі помітив оцю магію 48 годин, коли ти просто кажеш собі «стоп».
Все. Ти забуваєш про те, що ти зараз працюєш над цією проблемою, і просто відволікаєшся, займаєшся чимось іншим. Ти прокрастинував, ти зволікав. І за цей час багато чого сталося. І ти вже зі свіжим поглядом повертаєшся, і найважливіше, в тебе зовсім інший емоційний підхід до цієї проблеми. Але, друзі, я хочу тут дуже сильно всіх попередити, що я не агітую за те, що треба зволікати завжди по життю. Я не агітую за прокрастинацію. Я розумію, що все в цьому житті досягається через дію. Правильно? Але в деяких моментах життя необхідно запросити прокрастинацію. Необхідно трошки позволікати. І, на жаль, справа полягає в тому, що в нашому суспільстві зараз це щось погане. Щось не так, як має бути. Тому я зробив це відео для того, щоб просто вам нагадати, що інколи це корисно. І, в принципі, мені здається, що все мистецтво життя – це якраз таки і розуміти, коли мені необхідно діяти, а коли навпаки, я маю трошки посидіти і позволікати, щоб ця ситуація вирішилася сама. Але до цього треба себе привчати, бо це ціла навичка. Як я вже сказав, вам може допомогти медитація, але проблема з медитацією полягає в тому, що не у всіх людей виходить гарно і якісно медитувати. До речі, саме тому я зробив спеціальний одноденний онлайн-тренінг, де я вас вчу, як за лічені хвилини можна отримувати кожну медитацію дуже глибокою і дуже приємною. І бонусом після ви ще отримуєте класні техніки, як бути максимально спокійним по життю. І коли ви просто сидите і зволікаєте наступного разу, ви не відчуваєте оцього, знаєте, всередині дракона, який тобі постійно нашептує, треба щось робити, треба щось робити, тому що нас до цього навчали, як постійно треба діяти, бігти. На цьому ж тренінгу я вам розкажу, як навпаки можна бути спокійним у будь-який момент життя, коли ви дієте і коли ви зволікаєте. Ну і знову ж таки, після ви ще отримаєте бонусом дуже класну медитацію за описом під цим відео. Хочу окремо подякувати патронів, які нас підтримують, а тим, хто хоче зробити одноразову допомогу нашому молодому українському YouTube каналу, пропоную придбати мою книгу «Безтурботність за Буддою». Я поєднав цю тисячолітню філософію разом з сучасною психологією, і вийшла така собі книжка, яка просто зараз може вам подарувати дуже багато спокою і приємного читання. За посиланням, знову ж таки, під цим відео вся детальна інформація. Ми ще обов'язково почуємося.